Вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував і тепер детальний відеоогляд по ось цій красивій машині і надійній, яку ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Червоні транзитні номера, можна їхати в регіон, у себе реєструвати, можна в Києві, рядом біля нас МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Тепер детально по цій машинці. По цій. Це дві тисячі десятий рік. Машина із Німеччини, не бита, не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. З хорошою історією, є сервіска, є тюфи німецькі, які підтверджують пробіг, обслуговування. І в класній комплектації. Ну і колір, гляньте, такий бірюзовий. Дуже класно виглядає цей сіданчик в цьому кольорі. Зараз максимально близько пройдусь, кожну деталь покажу. Потім пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбована. Салон технічно все покажу, розкажу. Ну, гляньте на стан. От, наприклад, буду знизу показувати, да? Бампера, арки, низ дверей, пороги. Да тут навіть щось і царапін нема. Представляєте, як з десятого року, чотирнадцять років автомобілів його експлуатували. До речі, ось це пластик і це пластик, тому корозії не боїться низ, якщо порівнювати з іншими брендами. Є безключовий доступ, є люк, дуже велика рідкість у Volvo V п'ятдесят, S сорок, C тридцять, щоб був безключовий доступ і люк. Йдемо далі. Зразу покажу нові тормозні диски, колодки. Ззаді є парктроніки. Гляньте, навіть бампера не поцарапані. Ні спереді, ні, ні задній бампер. Дуже класний стан. Є тонування. Всі зазори ідеально рівні.
Жодної вм'ятинки. Ну, в такому стані дуже важко знайти S сорок. Ось стан по кузову. Ззовні так виглядає ця машинка. Капот алюмінієвий, теж сколів не боїться, ржавіть не буде. Решітка без логотипу, але так ми купували автомобіль. Ну і доволі таки симпатично, оригінально виглядає. Є противотуманки, лінзована оптика. До речі, заведений рівно тихо працює. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось, нічого не димить, турбіна, форсунки, все ідеально працює. один і шість дизель. Для цього автомобіля саме те по динаміці, по економічності, ну, пізніше розкажу. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. сорок сім Н. Алюміній. Не фарбовано. вісімдесят п'ять. вісімдесят чотири. дев'яносто три. дев'яносто чотири. дев'яносто три. дев'яносто п'ять. дев'яносто чотири. дев'яносто чотири. сімдесят сім. сто три. вісімдесят шість. вісімдесят чотири. вісімдесят п'ять. вісімдесят чотири. сто.
дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто два, вісімдесят один, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, сорок чотири, шістдесят шість. Друзі, жодна деталь не фарбована. Пройшовся товщиноміром, показав, що не фарбований автомобіль. Так, все скло, крім лобового, оригінальне. Десяточка. Лобове мінялось давно, аж у дванадцятому році. І мінялось теж на оригінальне ставилось. Ще автомобіль на гарантії був. Так, тепер по історії по обслуговуванню. Далі салон і так далі. Великий багажник для такого класу автомобіля. Ну і гляньте на стан бампера, на резинки, гляньте. В ідеальному стані. Є ось така прищепка. Отже, друзі, дивіться, є сервісна книжка, є німецькі тюфи. Ну, наприклад, два, кінець двадцять першого року, дванадцятий місяць, в общем, двадцять другий рік початок, пробіг був сто вісімдесят дві тисячі. Зараз двісті тисяч. Через півтора року, бачите, двадцять, двісті тисяч. Далі, є ще один тюф, кінець дев'ятнадцятого року, дванадцятий місяць, в общем, початок двадцятого року. Пробіг був сто шістдесят тисяч. Тепер по сервіски подивимося. Кінець двадцятого року, на початку було сто шістдесят, кінець двадцятого року сто шістдесят вісім тисяч. Ось сто шістдесят тисяч кінець було. Ну і так далі. Всі записи є. На фірмовому сервісі Volvo машина обслуговувалась аж до чотирнадцятого року. Практично, а, навіть дванадцятий місяць, чотирнадцятий, п'ять років. Тому є підтвердження, ось є теж папочка по техоглядам. Кому потрібно, прийде перевірить. До речі, ось ці спинки складаються, теж немаловажно. Ну і далі йдемо по салону. Він як новий. Що карти, низ дверей, пороги, резинки, пластик, гляньте. Комбінований салон такий. Якісний, стильний салон. І є в ньому переваги в порівнянні з шкіряним салоном.
Водійська. Система безпеки. Підсилений кузов при боковому зіткненні C A P S. Комплексна система безпеки. Шкіряний руль, мультируль, є круїз-контроль, є управління магнітолою, гучний зв'язок. Ліва сторона. Комплектація Momentum. Зборка бельгійська. Вон він код, кому потрібно, перевіряйте. Тут видно і по порогам, по резинкам, по пластику, по накладкам, що дуже бережна експлуатація. Так, тепер технічно ще підемо подивимося. До речі, по вихлопу гляньте, ні пару, ні диму, нічого. Чиста вихлопна, без сажі, без нічого. Так. Що тут у нас є? По-перше, безключовий доступ. Ось так він працює. Така є крутілка. Вона знімається, можна вставляти сюди ключ, заводить. Ця штука стоїть сто доларів, верніше, сто євро. Так, включаємо запалення. Все загорілось. Заводимо. Без проблем машинка завелась. двісті тисяч пробіг на сьогоднішній день. Обороти чітко, не плавають, рівно. Клімат. Кондиціонер працює, холодом дує, теплом, звичайно, також.
Поки що я виключу, нам він не потрібен. Що тут у нас є? У нас є High Performance Sound, підсилений звук, дуже класний акустика, звук, підсилювач є. Тут є A U X U S B. І підемо подивимось під капотом. Теж є що цікаве показати. Робота двигуна один і шість дизель, перевірений часом двигун стався, ще раз повторююсь, часто повторююсь, Peugeot, Citroën, Ford, Volvo, Mazda і інші, багато інших різних автомобілів. Ось робота двигуна. Часто буває ось тут е, вже починають просідати прокладочки медні під шайбами, під, ну, шайби під е, форсунками. Тут гляньте, все сухо. Все ідеально. Коли ми купували цей автомобіль, нам сказали, що там якраз цю профілактику зробили буквально недавно. Часто ось ця подушка, гідроподушка, до речі, вона як нова, виходить зі строю, тоді вібрація йде на кузов, на руль і так далі. Тут все ідеально. Ніяких вібрацій, нічого нема. Часто ось тут запотівання йдуть ось на турбіну, патрубки і так далі. Гляньте, тут все сухо. Ось робота двигуна. Дима, картерних газів нічого нема, це добре. По розходу палива, друзі, значить, по місту десь буде п'ять літрів. Ну, якщо по жорстким таким пробкам і так далі, ну хай буде шість літрів. Траса три з половиною, чотири. Ось такі показники. Економічний, надійний автомобіль. На цьому закінчую перегляд, друзі. Кому потрібна і давно шукає таку красиву машину S сорок Volvo, то це ваш варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, там автосалон прямо біля МРЕО. По ходовці висока, нічого робити не потрібно, ідеально держить дорогу, не розкачує, нічого не стучить, не гримить. Ну, дуже-дуже класний обслужений автомобіль. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям, ставте вподобайки. До зустрічі!